Вітаю, друзі! Маю таку халепу. Є кучка дров крепких. І поламалась сокира. Випав клинчик дерев'яний, прорізь в топорищі. Злетіла сокира. Сокира вже років та років варена, ще дідівська. З одної сторони тут вже було лопнута, проварена вже. Добрий такий шовчик. Але нічого, трималася. Однак нею гупали довго і нудно, крепко. Відтоді лопнула з середини по шву. Не знаю, як там правильно показати. Прийшлось вдома заварити її серединку і з другої сторони теж вздовж. Це вже така вона варена, переварена, страшненька. Проте як варити, є в інтернеті куча інформації. Цього не буду нічого розказувати, показувати. Хочу показати, як правильно забити клин. Я вже було таке в мене відео одне про маленький топорик. Він, скільки це вже в мене після того, як забив клин сюди залізний. Ручка сама пластмасова, посередині тут стекловолокно. Забив желізний клин, не спадає. Ще так не повністю налізло, але тримається на і рубає невеликі такі дрова, кущі, корчі. Все нормально. Зараз спробую показати, як зробити іменно цю сокиру, правильно забити клин, щоб вона не злітала. Тут дуже старий клин був, це ще від діда лишилась сокира. Він розсохся, випав, вже струхнявів. Топорище саме воно крепке, дубове. І це так як вже злетіло, то доварив і топорище підлатав, щоб воно було вже нове, і саму сокиру. Вона то варена, але ціла ще, повторюю, це проварив всередині там. Не дуже, може, так файно, але ліпше, чим було. Чим заварив. Зараз покажу, як насадити тре топорище правильно і забити клин. Сюди клин забити. Це топорище дерев'яне зверху після насадки. А потім, з одної сторони, зараз покажу. Ой. Забити клин сюди дерев'яний і потім навскоси забити з цієї сторони. Після того, як забити дерев'яний, забити ще желізний клин, розколоти отак. Забити навхрест, щоб добре трималося. Тоді воно буде ліпше триматися, не буде сковзатися і ніколи вже так не випаде.
Пробуємо. Так. Надів трішки топорище. А тепер просто постукуємо. От, вилізла у нас якраз сокира, скільки нам треба. Остальне можна буде підрізати. Насадили це топорище, от воно є прорізане для того, щоб забити клин. Сюди вже ми заб'ємо, зараз покладу правильніше. Топорище трішки всохло, поки немає часу зробити нове. І сюди забиваємо дерев'яний клинчик, для того, щоб воно не зіскакувало. Забили клин топорище, тепер його треба обрізати і навхрест потім забити залізного клина. Це показую вже наполовину готовий результат. Так що, хто знає, хто робить. Зараз йду обрізати. Так, готовий результат. Забитий клин. Навскізя, щоб не випало. Обрізав його. Чуть-чуть виступає, але це нормально. Тепер треба забити сюди навхрест клин. Отак, з цієї сторони. Желізний клинчик. Так як я робив, повторю, маленькому топорику такий клин. Тут треба більший просто забити. З цієї сторони, отак. Забити навхрест, буде воно тримати. Що важливо, на цьому клинчику потрібно зробити такі насічки по боках, щоб він не виліз, не вискочив. Де його тримати добре так. Просто забити і все. Це воно розклинює вже тут зверху, що ні в одну сторону не вилізе. Цей клин тримає і цей ще буде тримати для надійності. Тож, буду забивати, так як одною рукою знімаю, то невдобно. То вже буду показувати, як заб'ю, і готовий результат тоді. Так, наживив клина, зараз доб'ю. Це він так должен бути. Дерев'яний туди, залізний зверху. Воно тут розколить його, зажме, так що нікуди нічого не вискочить. Це буде видно, як должно бути. Ще старий дідівський метод. Було тут одно, одна тільки дерев'яна забита плішка, і воно вискакувало, розсихалося. Повторюю, що топорище то добротне таке, дубове, але порубав ним дрова трохи, ну за скільки років вже трохи роз, розсохлося, випадає. Тому клин такий ще заб'ю і буде нормально. Зараз добиваю молотком, буде готовий результат окончательний.
Ось так виглядить заключний результат. Клин забитий. Спочатку дерев'яний забиваємо навхрест, де пропилено, а потім зверху желізний. І воно розклинює оцей верх на різні сторони, вже не спадає, нарубав кучу дров. Все нормально, розколов навіть дві чурки таких здорових. Так що рекомендую. Це так розклинювати правильно топорище. Нічого не спадає, нічого не совується. Ну, звичайно, лучше топорище березове, але це ще дідівське, то воно ще послужить. Гарне топорище, ціле. І сокира ще радянського виробництва, хоча вже вона ремонтувалася, варилася, але ще послужить. Так що тепер не буде спадати. Рекомендую робити так, це ще старий радянський метод, який користувалися в колгоспах. Але злітати не буде. Це вже перевірено. Так що рекомендую. Всім гарного дня!